Вітаю вас, шановні десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 10 класу. Тема сьогоднішнього уроку – рівняння косинус х дорівнює b. Якщо ми розглянемо праву і ліву частину цього рівняння як функції, то побачимо на графіку, що функція y дорівнює косинус х перетинається з функцією y дорівнює число b лише в тому випадку, коли це число знаходиться на проміжку від мінус одиниці до одиниці. Якщо ця пряма буде проходити вище одиниці або нижче мінус одиниці, точок перетину цих двох графіків не буде і рівняння коренів немає. Якщо число b знаходиться на проміжку від мінус одиниці до одиниці, то точок перетину цих двох графіків буде безліч, а значить, рівняння косинус х дорівнює b в такому випадку має безліч розв'язків. Розглянемо рівняння косинус х дорівнює 1 друга. На рисунку 15.2 ви бачите графічне зображення цього рівняння. І подивимося на функцію y дорівнює косинус х на проміжку від мінус π до π. На малюнку це червона лінія. Тобто на цьому проміжку, довжина якого дорівнює періоду даної функції, пряма y дорівнює 1 друга перетинає графік в двох точках m1 і m2. Абсциси цих точок дорівнюють протилежному значенню мінус π на 3, π на 3. Отже, рівняння косинус х дорівнює 1 друга на проміжку від мінус π до π має два корені. І оскільки косинус від мінус π на 3 дорівнює косинусу π на 3 і дорівнює 1 друга, то цими коренями є числа мінус π на 3 і π на 3. Функція y дорівнює косинус х є періодичною з періодом 2π, тому кожен з цих коренів відрізняється від одного зі знайдених мінус π на 3 або π на 3 на число виду 2πn. Отже, корені розглядуваного рівняння можна задати формулами х дорівнює π поділити на 3 плюс 2πn і х дорівнює мінус π поділити на 3 плюс 2πn. Так, як правило, ці дві формули заміняють одним записом. Перед π на 3 ми ставимо два знаки плюс або мінус. І якщо розглянути загальне рівняння косинус х дорівнює b на проміжку від мінус π до π, де число b по модулю не перевищує одиницю, то всі корені цього рівняння будуть мати вигляд Х дорівнює плюс-мінус альфа, якийсь кут альфа з цього проміжку від мінус π до π, плюс 2πn. Ця формула показує, що корінь альфа відіграє особливу роль. Знаючи його, можна знайти всі інші корені рівняння косинус х дорівнює b. Корінь альфа має спеціальну назву арк-косинус. Арккосинусом числа b, де b по модулю не перевищує одиницю, називають таке число альфа, тобто такий кут з проміжку від 0 до π, косинус якого дорівнює числу b. Скажу простіше. Для того, щоб знайти арккосинус числа, наприклад, 1 друга, нам треба взяти таблицю значень косинуса різних кутів, подивитися і задати собі питання, косинус якого кута дорівнює 1 друга, і подивитися в таблиці. Арккосинус від мінус корінь з 2 на 2 ми також задамо собі питання, косинус якого кута дорівнює мінус корінь з 2 на 2. І зрозуміємо, що це кут другої чверті, і його ми можемо знайти, якщо віднімемо від π π на 4. 3 π на 4. Він належить проміжку від 0 до π. Взагалі, арккосинус числа b дорівнює альфа, якщо альфа належить проміжку від 0 до π і косинус альфа дорівнює b. Для знаходження арккосинуса ми використовуємо таблицю значень косинуса різних кутів. Де взяти? Можна взяти в інтернеті, можна взяти в спеціальних довідниках, можна взяти в підручнику. Таким чином, формула для розв'язування рівняння косинус х дорівнює b виглядає ось так. Щоб розв'язати рівняння, ми записуємо х дорівнює плюс-мінус арккосинус b плюс 2πn, n належить множині цілих чисел. Є окремі випадки. Якщо ми побачимо рівняння косинус х дорівнює 1, то його розв'язок буде виглядати ось так. Косинус х дорівнює 0, його розв'язок буде виглядати так. І косинус х дорівнює мінус 1, х дорівнює π плюс 2πn, n належить z. І запам'ятаймо, що арккосинус від мінус b дорівнює π відняти арккосинус b. І так, для розв'язування рівнянь у майбутньому нам знадобиться ось ця формула і ось ці три особливі випадки. Ну і, безумовно, розуміння, що таке арккосинус. Повторю, арккосинус – це кут косинус якого дорівнює даному значенню b. У підручнику є розв'язані завдання, і я рекомендую їх розглянути. Ну, подивіться, косинус 4х дорівнює мінус корінь з 2 на 2. Ми використовуємо цю саму формулу, про яку проговорили, пишемо те, що записано всередині косинуса 4х, і по формулі вставляємо значення мінус корінь з 2 на 2. Далі беремо таблицю, знаходимо, ну ми вже сьогодні проговорили, да, що арккосинус від мінус корінь з 2 на 2 – це 3π на 4, підставляємо замість арккосинуса це значення. І залишається поділити на 4. Так само, якщо всередині косинуса записана сума або різниця, ми починаємо розв'язок так же, записуємо весь вираз той, що всередині косинуса, наприклад, х поділити на 3 плюс π на 4. Застосовуємо формулу, таблицю, а потім віднімаємо π на 4 і множимо на 3. Коли у нас всередині косинуса вираз по типу π поділити на 5 мінус 7х, тобто перед х стоїть мінус, то оскільки косинус функція парна, ми сміливо можемо переставити ці значення, тобто тут буде 7х мінус π на 5. Так само косинус буде дорівнювати 0. Ну і далі розв'язуємо тим самим способом. Перші завдання, які нам пропонує підручник, це дуже прості рівняння. Що нам треба зробити? Подивитися на рівняння, записати оцю формулу. Далі подивитися в таблицю значень косинуса. Я взяла таблицю з довідкових матеріалів. Там ми можемо знайти в строчці косинуса число 1 друга і подивитися, якому куту воно відповідає. Замінити арккосинус 1 другої числом π на 3, ну і по формулі записати рішення. Так само з кожним з цих. Там, де стоїть мінус, ми запишемо замість арккосинуса мінус корінь з 3 на 2, ми запишемо π мінус арккосинус корінь з 3 на 2. Корінь з 3 на 2 є в таблиці, це значення кута π поділити на 6. Як завжди, я рекомендую вам попрацювати самостійно і потім звіритися. І так написали, що х дорівнює плюс-мінус арккосинус 1 друга плюс 2πn. Косинус 1 друга кут дорівнює π на 3, а значить х дорівнює плюс-мінус π на 3 плюс 2πn. Рівняння розв'язане і на цьому кінець. Крапка.
Косинус х дорівнює корінь з 2 на 2, написали формулу. Х дорівнює плюс-мінус арккосинус корінь з 2 на 2 плюс 2πn. Корінь з 2 на 2 знайшли в таблиці, це кут π на 4, і замінили арккосинус корінь з 2 на 2 кутом π на 4. Все, рівняння розв'язане. Тут ми маємо записати формулу і замінити арккосинус π мінус арккосинус корінь з 3 на 2, π мінус π на 6. Віднімемо від 1 1 шосту, це буде 5π на 6. Х дорівнює плюс-мінус 5π на 6 плюс 2πn. Рівняння розв'язане. Косинус х дорівнює 1 третя. В таблиці цього значення немає. Ми впевнилися, що 1 третя менше за одиницю, більше за 0 і менше за одиницю. Значить, залишимо відповідь у вигляді, в загальному вигляді. Х дорівнює плюс-мінус арккосинус 1 третя плюс 2πn. N належить z. Рівняння розв'язане. Йдемо далі. Ось такі рівняння розібрані були в параграфі, і я про них проговорила. Тож, знову ж таки, рекомендую ставити відео на паузу і відпрацьовувати ці рівняння спочатку самостійно. Так, ну що, ми написали 3х дорівнює плюс-мінус арккосинус мінус 1 друга. Замінили арккосинус мінус 1 друга π відняти арккосинус 1 друга, це π на 3. Від 1 відняли 1 третю, це буде 2 треті. 3х дорівнює плюс-мінус 2π на 3 плюс 2πn. І розділили на 3. Перший доданок розділили на 3 і другий доданок розділили на 3. Все рівняння розв'язане. Так само 5 шостих х дорівнює плюс-мінус арккосинус корінь з 3 на 2 плюс 2πn. З таблиці написали 5 шостих х дорівнює плюс-мінус π на 6 плюс 2πn і помножили на 6 п'ятих. На 6 п'ятих обидва доданки. 6 скоротилося. В першому доданку буде х дорівнювати π поділити на 5 плюс 12 πn ділене на 5. Маю надію, що справились. Продовжимо. Це особливий випадок. Косинус х дорівнює одиниця, ось воно, і 6х дорівнює 2πn, n належить z. Поділимо на 6, 2πn поділити на 6. 6 і 2 скоротилося, πn ділене на 3, n належить z. Рівняння розв'язане.
2πx поділити на 3 дорівнює по особливому випадку π на 2 плюс πn. І все це рівняння праву і ліву частини помножили на 3 ділене на 2π. 3 ділене на 2π. 3π поділити на 2 помножити на 2π. І другий доданок також 3 помножити на πn і поділити на 2π. Після скорочення π ми маємо х дорівнює 3 четвертих плюс 3n ділене на 2. N належить z. В п'ятому 9х дорівнює плюс-мінус, заміняємо арккосинус від мінус 1 п'ята на π мінус арккосинус 1 п'ята. В таблиці цього значення немає, тож воно так і залишиться. І ділимо на 9 або множимо на 1 дев'яту обидва доданки. 1 дев'ята помножити на перший доданок і 1 дев'ята помножити на другий доданок. Все, рівняння розв'язане. Косинус мінус х поділити на 3. Косинус функція парна, тож цей косинус дорівнює косинусу х на 3 без мінуса. І по формулі виконуємо розв'язок. Х поділити на 3 дорівнює плюс-мінус арккосинус корінь з 3 на 3 і множимо на 3. Х дорівнює плюс-мінус 3 арккосинус корінь з 3 на 3 плюс 6πn. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички. Обов'язково або вивчіть формулу і особливі випадки, або запишіть в зошиті так, щоб ви, розв'язуючи ці рівняння, працюючи з ними, могли ці формули бачити. І таблиця значень тригонометричних функцій вам теж знадобиться. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!